Події Великої Вітчизняної війни назавжди залишилися в пам'яті українських визволителів. Тож незадовго до Дня Перемоги ветерани Полтави спілкувалися із міськими школярами, розповідали їм про страшні події, щоб дітлахи розуміли ціну мирного неба, розповідає голова клубу ветеранів. А ось напередодні свята, за підтримки громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця», вони зібралися дружнім колективом, щоб не лише поспілкуватися одне з одним, а й продемонструвати гостям пісні у власному виконанні.
Мы осуществляем связь поколений, чтобы дети не забыли песни военных лет, чтобы не забыли поэзию. Мы организуем фестивали и конкурсы литературные среди учащихся школ совместно с городским, с городским отделом народного образования.
Присутні помітили, що робота ветеранів недаремна. На концерті виступали й зовсім юні таланти, які виконували пісні сучасних авторів. А ось власні колективи клубу заспівали тогочасні хорові твори. Незважаючи на безтурботні посмішки, проблем у літніх людей вистачає. Але поступово їх вдається вирішувати, говорить Костянтин Іщейкін, голова громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця».
Ми намагаємося допомагати в будь-яких питаннях, які можуть бути пов'язані з життям буденним літніх людей. Це може бути і медична допомога, це може бути і допомога в організації певних заходів.
За смачними частуваннями ветерани згадували той щасливий день, коли вони дізналися про беззаперечну перемогу над загарбниками.
Я как раз был в Харькове. Так, я там учился в учебном заведении военном. И самое главное то, что э, этот праздник начался с четырёх часов утра. Ну, мы все спали, и вдруг поднялась стрельба. Оказалось, что объявили о, об окончании войны.
Учасники ветеранського клубу зустрічаються не лише напередодні Дня Перемоги. Разом вони відвідують певні заняття, співи чи літературний гурток. Не залишаються осторонь і від культурних заходів Полтави. Знаючи це, представники громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця» подарували всім присутнім квитки на концерт Національного академічного хору імені Григорія Вірьовки, який десятого травня гастролюватиме в нашому місті. Крім того, архів клубу поповниться своєрідним відеозвітом минулої зустрічі.
На сьогодні нам дуже важливо, щоб залишалися для спогадів майбутніх поколінь записи виступів. До речі, це в останні роки буде перший телевізійний запис, який ми обов'язково подаруємо в архів колектива.
Подібні заходи продовжаться і після святкування Дня Перемоги. Крім того, з будь-якою проблемою ветерани можуть звертатися безпосередньо до громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця».